В День Трійці ми згадуємо радісно знову, як власну обітницю Бог наш сповняв, і диво зішестя нам Духа Святого побачити вірою кожному дав. Прийшов Дух Святий, не як буря вірвався, він віяння тихе, втішителем став. І з учнями зустріч тоді відбулася, і світу земному себе показав. Прийшов Дух Святий, вчить він нас, направляє, розсіює сумніви, поруч в журбі, надію серце сумне окриляє, торкається ніжно, він щит в боротьбі. Святий Дух, хто плаче, то їх потішаєш, ти змінюєш долі й плани людей, гріхи їх і вади безслідно стираєш, спиняєш в невір'ї Господніх дітей. Звучить Авва Отче в смиренній молитві, говориш ти в нас і говориш ти нам, підтримка братам і всім сестрам в їх битві, печатку всиновлення ставиш ти сам. О, Дух, коли вірних судам віддавали, вони не боялися. Що ж їм сказать? Ти в них промовляв, в час, коли катували, давав сил тиранам тортури прощать. В серцях будувати оселі бажаєш, і мудрість даєш, не збагне її світ. Духовному співу уста підкоряєш, врятовані душі ти кличеш в політ. Заступник святий, перед Богом несеться та мова зітхань, не спинити яку, вогнем похрестив, пісня радості лється, і ти проникаєш в свідомість людську. Ми маєм надію, в тобі дерзновіння, тому не заснемо безпечності сном. Планеті являєш в Ісусі спасіння, тобі підкоритися хочем цілком. В день звільнення нас запечатав собою Святий Дух лікує і зцілює все. Прийде час зустрітися там за рікою, нас сила твоя в небеса піднесе. Ти нам поможи тільки Господом жити, не кинути десь благодать зберегти. Не дай в цьому світі тебе пригасити. Веди, Дух Святий, нас веди до мети.